Цим скелям понад чотириста мільйонів років. Вони пам'ятають перший день творіння світу, мовчазні свідки початку космогонії. Цьому каньйону два мільйони років. Згори він нагадує літеру Омега, останню в грецькому алфавіті. Кам'янецькій фортеці півтисячоліття. Її називають квіткою на камені. Ми бачимо її такою ж, якою бачили всі ті, хто жив і боровся по обидва боки стіни протягом віків. На кордоні європейського і азійського світів. Там, де межа минулого і майбутнього. В Україні. На Поділлі. Облога тривала третій місяць. Ворог кидав на твердиню все нові і нові сили. Але її захисники стояли на смерть. Не тільки воїни фортеці, всі мешканці подільського міста Кам'янець тримали зброю у руках. Про дивовижне українське місто колись гомоніла вся Європа. За Кам'янецьку фортецю воювали, немов за наречену. Надто вже спокусливий був посаг, розв'язка європейських шляхів, базовий бастіон для ведення воєнних операцій, чудово захищений торговий центр. Твердиня зазнавала нескінченних нападів протягом століть.
Місто з усіх боків оточено каньйоном, за виключенням одного шляху, вузесенького перешийку, на якому стоїть зараз замковий міст. Його ширина не більша за десять метрів. І саме перед ним і розташувалася Кам'янецька фортеця, захищаючи в'їзд до міста.
За однією версією, Кам'янець заснували праукраїнські племена тисячу років тому. За іншою, він є древнім містом даків, завойованим римлянами на початку нашої ери. Історик архітектури Ольга Пламеницька певна, що історія Кам'янця починалася саме тоді.
Коли вдалося проникнути всередину мосту, зробити кілька таких серйозних шурфів археологічних, вдалося потрапити через спеціально зроблені отвори і відкрити красиву, дуже цікаву готичну в основі конструкцію стародавніх арок на пілонах. Вони виявилися надзвичайно подібними до тих залишків укріплень на замковому мисі, які гіпотетично пов'язувалися ще саме до е, давньоруськими.
Пракам'янецькі укріплення згадуються у працях греко-римського космографа Птолемея. Саме на широті довготі нинішнього Кам'янця Птолемей розташовує місто Клепідаву, що у перекладі з грецької означає «фортеця на скелях». За доказами не варто їхати до Риму, їх можна знайти трохи ближче.
Мені особисто вдалося на глибині чотири метри знайти фрагмент керамічного горщика, аналогічний тому, що було знайдено в замку, от в цій загадковій дуже давній вежі. Вона датується другим початком третього століття нашої ери.
Окрім того, головна ринкова площа має таємниче сакральне значення. Структура Кам'янця складається з концентричних кіл із центром у древній ратуші. Ця загадкова схема нагадує систему забудови древніх міст. Втім, головна історія Кам'янця припадає на середньовіччя. Кам'яну фортецю звели литовські князі для захисту від войовничого і ласого до чужого добра Сходу. Будували її всім миром. Все потрібне для будівництва приносили люди з навколишніх сіл. Допомагали чим могли, адже від міцності фортеці залежала їхня безпека.
Таємниця міцності фортечних стін, ще й у розчині, яким скріплялося каміння. Будівничі вигадали цікаву штуку. Вони брали глину з кар'єру, піщаник зі стін каньйону, який нарахував сотні мільйонів років, і змішували його зі звичайнісінькими курячими яйцями. Цей розчин неможливо було розірвати, коли він застигав.
Коли під час однієї з воєн турецький султан підійшов до Кам'янця, він запитав городян, хто так міцно укріпив неприступний Кам'янець? Бог це зробив, відповіли йому. То нехай Бог його і здобуває, сказав султан і відвів армію.
Окрім фортеці, місто захищав і сам каньйон з річкою Смотрич. Це дуже важило за часів, коли найціннішою річчю в житті людини була зброя. У старовинній вежі на краю прірви працює коваль. Його витворами могли б гордитися європейські лицарі, хизуватися українські козаки, і навіть османські яничари задоволено б цокали язиками, пробуючи на баланс зброю, яка часто ставала другим «я» воїна.
Для українців тема меча як символ незалежності, сили, свободи. Це була споконвічна тема. Були цілі битви програні із-за того, що сталі люди не знали, і в них гнулися під час бою мечі.
Ніхто і ніколи не брав Кам'янецької фортеці з тих самих часів, коли витвір архітектора Іова Претфуса зі стінами товщиною від п'яти до восьми метрів здійнявся над Смотрицьким урвищем. Лише ось такі ядра застрявали поміж кам'яною кладкою. Щоправда, злі язики подейкували, нібито сам архітектор запижував їх туди задля демонстрації міцності фортеці. Це викликає сумнів з огляду на слова, викарбовані на білокам'яній плиті. Господи, тобі одному слава. Іов Претфус, архітектор. Це біблейський рядок з девізу ордену тамплієрів. Можливо, вони також мали стосунок до Кам'янця. Адже тамплієри здавна були воєнними стратегами і талановитими інженерами. Як би там не було, але унікальна система фортифікацій не раз доводила свою перевагу. Оборону міста тримали сорокаметрові стіни гігантського каньйону, русло ріки, геній інженерів та мужність захисників. Та головним вузлом оборонної системи була стара фортеця.
Коли підходив ворог, в старій фортеці на башті Донній знаходилась висока вежа висотою до п'ятнадцяти метрів, дерев'яна. Там знаходився вартовий, який дивився весь час у навколишню місцевість. І коли він бачив наближення ворога, подавався сигнал тривоги. І в місті знали, що потрібно готуватись до оборони міста.
Палають сигнальні вогні. Ворог близько. І кожна людина у Кам'янці знає, що і як вона має робити. Руки міцно стискають шаблі і пістолі. Гарнізон займає місця за бійницями фортеці. Далеко за обрієм дозорні вже бачать куряву. Це рухається ворог.
Польська община спішить у захисну вежу на північному боці каньйону. Українці готові до бою на півдні, а вірмени причаїлися за замковим мостом у глухому бастіоні. Всі готові стріти ворога. Але це ще не все. У руській та польській вежах один за одним перекривають шлюзи. Менш ніж за дванадцять годин каньйон наповниться водою і місто стане неприступним. Аналогів подібній системі оборони годі шукати у будь-яких хроніках. Навіть коли ворог якимось чином проривався через фортецю, на нього чекало багато несподіванок. Наприклад, кам'яні пастки.